Незаконно привласнили понад півтора мільйона гривень. В Івано-Франківську викрили високопосадовців, які привласнювали значні суми бюджетних коштів, що були виділені на організацію благоустрою міста.
До організації схем причетні директор департаменту, директор комунального підприємства, начальник відділу, начальник одного із управлінь міськради. За даними слідства, бюджетні кошти фігуранти крали разом із підприємцями, з якими міськрада укладала договори на виконання робіт. Зокрема, за однією із схем до актів приймання здачі вносили завідомо недостовірні відомості щодо робіт, які фактично не виконувалися. Таким чином, посадовцям вдалося привласнити один і сім мільйона гривень бюджетних коштів.
Надалі зловмисники легалізували привласнені кошти, знімаючи їх готівкою.
Її розподіляли між собою та переказували на інші рахунки, з яких розраховувалися за покращення власних матеріальних благ тощо. Поліцейські провели обшуки в робочих кабінетах та за місцями проживань фігурантів, вилучили документи, комп'ютерну техніку, мобільні телефони та інші докази, що підтверджують їхню причетність до привласнення бюджетних коштів.
Невдовзі суд обере запобіжний захід для підозрюваних та вирішить питання щодо відсторонення їх з посади. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».